Звідки ростуть корені русского мира? І чи не допомогли йому вирости і ми самі? Шукали відповіді на ці непрості запитання у межах проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети». Гостями цього разу були науковці із Національної академії наук України Павло Гриценко та Олександр Кирієнко.
Українська ідентичність і мовне питання в Російській імперії – спроба державного регулювання. Саме така назва книги, яку презентували у проєкті «Від книги до мети». Збирання документів почалося ще десять років тому.
Читали попідряд тисячі і тисячі справ. І коли знаходили, знали, що це на контролі. Якщо щось подібне було, то тоді була атестація цих документів, аналіз документів. Багато історики, направда, і архівісти провели колосальну роботу.
Опісля цієї книги презентували й двотомник про Першу світову війну. Збірку документів робили історики, археографи та архівісти. В Україні це вперше таке фундаментальне та документальне дослідження.
Буквально по краплинам збиралися кожна із, кожен із документів, в тому числі деякі архіви, деякі навіть документи були взяті з архівів Російської Федерації, до яких нині українському історику доступ дуже ускладнений.
Книги піднімають важливі масиви інформації, що потрібні для відродження України, переконана Ірина Фаріон. Навіть називає їх паспортом українця, де чи не найповніше зображено, як в усі часи намагалися знищити українську мову.
Презентація унікальна. Мені здається, що в цьому проєкті, а це вже сорок четверта презентація, ще таких потужних видань не було, тому що це видання документальні. Нам зараз максимально треба повертати народові його правдиву пам'ять. А правдива пам'ять можлива лише через документи.
Книги розповідають про нелегке формування та утвердження української ідентичності. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, ен те а Новини.